Гляньте, не знімається. Важко зняти. Що ж це таке, діти? А ну ж дивіться.
Что это? Карта? Карта. Карта сокровищ!
Але ж ви розумієте, хто ж її мог тут залишити, а?
Блин, ну идем
Хто?
Я не знаю.
Якийсь пірат?
Да!
Справжній пірат?
Может, пингвина пират?
А?
Может, пингвина пират?
Пінгвіна пірат?
Да.
Послухайте, діти, але ж ви як ви думаєте, вона справжня?
Может,
Ви подивіться, вона навіть... Дітки, але ж ви розумієте, що якщо пірат залишив свої скарби, да, то до них так просто не дібратися, правда? Треба прикласти зусилля і пройти багато різних пригод. То я вас, давайте спробуємо їх пройти. Зараз я буду дивитися по карті. Так, звідси нам треба йти вліво.
Вліво?
Вліво. Так, ідемо вліво. Будьте уважні, тільки так, не штовхатися, допомагайте один одному. Дивіться, дивіться, тут є сліди. Нам треба пройти по цим слідам. Ну що, я покажу як, а ви мені, а ви за мною. Добре, не штовхатися, по черзі. Ось так треба, дивіться. По слідам, обережно тільки. Так, так. Ну що, виходить? Так, дібралися сюди, підходьте, підходьте ближче. А тут дивимося по карті. Море, ось воно, бачите, ось воно намальоване. Тут є міст, і по ньому треба пройти так, щоб не замочити ноги. А ну ж давайте по черзі. Так. Обережно, обережно, Женя.
Я плавать не умею.
Тоді йди.
А я умею
плавать. Доганяй. Так, проходимо.
Лабиринт.
Давай, Микитко.
Это ж лабиринт.
Молодці.
Это лабиринт. Наконец-то, наконец-то.
Діти, діти, стійте, стійте, дивимося далі по карті. Гори, ось вони, гори, гори. Треба пройти так, щоб не впасти в кручу і не впасти з великої гори. Тому йдемо ось так, ручки в сторону.
І ось так ідемо між гір по доріжці. Так. Ну, далі ви знаєте, давай, Женюля, знаєте, да? Ось так, по слідам, не поспішай.
И быстрее! Шинки надо прыгать.
Вставай, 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 вставай.
По шинкам надо прыгать.
Так, звісно.
Ваня, быстрее!
Проходимо. Ідіть сюди до мене. Отак по черзі ставайте. Так, всі прийшли. Дивіться, тут болото і тут кувшинки.
Милок, там милок.
Тихо, тихо. Дітки, будьте обережні, не впадіть в болото.
А я уже прыгну.
Женечка, чекаємо.
А сюда,
На двох ніжках. Молодці.
Давай.
Тобі допомогти? Ой, ой, давай, то Ванька в болото впаде. Так.
Я нашел миньоны клад.
Молодці.
Я вот впереди, ага.
А тут
Я нашел клад.
тихо, тихо, ми ще не всі, ми ж йдемо по карті.
Ой, ой, а там еще там.
А тепер тут місточок, йдемо по місточку. По місточку. Тихо, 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 Женя, підожди, може то не клад. Може він заритий в землю, ми ж не знаємо.
Ти в землю.
Зараз діток всіх чекаємо, заходимо сюди, давайте, щоб дітки пройшли.
Может, он закопан? Может, он песочница закопана.
Тихо. Ваня, тихо, тихо, тихо. Дивіться, далі дивимося по карті, куди нам йти. О, дивіться, тут ліс. Ліс, бачите? Ідемо по лісу. Так, переступаємо.
Надо дайте я пройду, я же первая. Может, это алмаз какой-то?
Так.
Может, это алмаз?
Тихо, тихо, не падайте.
Да, и там вода превратится.
Так.
Бачиш, як я гарно йду. А теперь здесь.
Да-да-да, мабуть, нам туди.
Ты прав.
Так, все правильно, бачиш? Так, звісно, вона ж була у пламені. Що за...
Там что-то надо замедлить.
Зараз, зараз. Так, всі дібралися.
Да.
Так, дітки, тепер дивіться. Знову у нас ущелина. Ось, бачите, треба під нею пройти. Бачите? Дивіться, за мною давайте. Давайте. Опа! Так, заходьте. Як ви думаєте? О, дивіться, що це таке? Стрілочки. Ідемо.
Идем.
А тут у нас, гляньте, гляньте, що в мене тут.
Это же из песка.
Це пустеля, піски.
Это пустыня.
Ось, дивіться, але в пустелі, як і в болоті, правильно, зибучі піски можна провалитися.
Зыбучие пески.
Тому дуже обережно, гляньте, як я.
А это просто песок.
Тільки отак ідемо, бачите, обережно, ручки в сторони, пробираємося.
А
Молодці, обережно, обережно. Льоша. Стоп, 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 стоп. Чекаємо всіх діток, підходьте. Пірат, здається, у міньйоні заховав клад. Чи ви хочете подивитися, що там?
Да.
Тоді підходьте ближче. Так, карту покладемо, зараз розв'яжемо. Що ж тут в цьому кладі? А що б ви хотіли там було? О, гроші?
Я деньги хочу, чтобы там. Я хотела играть на синий трактор. А я
Лего? А тут у нас! Гляньте, для всіх діток і малювати, і мильні пузирики. Так.
Вау!
Да. Ідемте, пішли, дітки, ідемте. Зараз всі дістануть. Давай, Ванюшка, зараз всім все дам. Зараз.